Хочу зачитати прекрасне місце Писання із Біблії, Євангелії від Луки, шоста глава, з сорок третього по сорок п'ятий вірш. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, щоб родило плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. І не збирають фіг із тернини, а винограду з глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, про те говорять уста. На сьогоднішній день дуже багато людей є, які осуджують людей, в яких є результат, людей Божих, які прийшли до Господа Бога, поклали своє життя заради Христа Євангелія, ідуть і продовжують діло Ісуса Христа. Але є багато людей, які осуджують і кажуть, ти не маєш права то, ти не маєш права то, а самі в своєму житті ніякого результату не мають. І Господь каже, що всяке дерево, воно пізнається по плоду. І також в Євангелії від Івана, п'ятнадцята глава, Господь говорить, що всяку галузку, яка не приносить плоду, він буде відтинати і викидати в вогонь. Тобто Господь говорить теж про плоди. Тут говорив Ісус Христос так само про плоди. Які плоди? <clears throat> Наше життя, воно повинно служити Господу Богу. Ем, якщо Ісус Христос помер заради нас, то ми повинні жити заради Христа і Євангелія. І ми повинні йти і проповідувати Слово Боже для того, щоб інші люди могли спасти свої душі. Коли людина каже, мені це не потрібно, це страшно, тому що сам Господь, Він положив своє життя, і тепер наше життя, воно нам не належить, тому воно належить Ісусу Христу. І осуджувати людей, в яких є результат, не можна, тому що Господь сказав, коли Бог посилав Мойсея виводити єврейський народ з єгипетського рабства, і народ його не слухав, Господь сказав, відійди, Мойсей, бо не тебе вони не слухають, а мене, бо тому що я тебе послав. Тому, коли в наше життя Бог посилає людину Божу, нам потрібно в смиренні і в послушанні приймати і слідувати за людиною Божою. Лот, коли прийняв посланців Божих і послідував за ними, він врятувався. І так само і ми, коли Бог посилає в наше життя людей, людей Божих, не осуджувати їх. Треба дивитись по плодам. Тому і деколи люди розчаровуються там в служителях, пасторях, священниках. Завжди треба дивитись по плодам. Тому Ісус Христос сказав, по плодам їх пізнаєте їх. Бо немає такого хорошого дерева, яке б родило плоди погані. Тому Бог благословляє в кожного і дає можливість спасти душу кожній людині. Просто вибір за нами. Амінь.